Київ, проспект Свободи, рух тут жвавий, по кілька смуг в обох напрямках. Ввечері чоловік в автомобілі «Хонда» повертався додому. Їхав згідно правил на свій зелений, як раптом на дорозі з'явилася людина.
Водій намагався уникнути зіткнення та не дотримався безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення з огорожею, після чого автомобіль винесло від удару на тротуар.
Наїзду на пішохода вдалося уникнути, а от аварії ні. Машина влетіла у стовп. Лише дивом водій залишився живим. Що ж до пішохода, який, можливо, спровокував аварію, він швиденько накивав п'ятами. Наразі правоохоронці з'ясовують усі деталі ДТП.
Наступна аварія теж за участю пішохода. Все сталося у Києві на Харківському шосе. Цього разу наслідки виявились трагічні. 60-річний пішохід, напевно, кудись поспішав і тому вирішив перебігти дорогу в недозволеному місці.
Удивительно то, что человек пытался перебежать четырехполосную дорогу прямо над подземным переходом. Если бы он спустился в переход, остался бы жив.
Збив чоловіка легковик Деу Ланос. З водієм поспілкуватися не вдалося. Він в шоковому стані. Попередньо полісмени повідомили, тест на драгері показав, що шофер тверезий. А тепер доведеться з'ясувати, чи була в нього можливість уникнути зіткнення, чи не перевищував він швидкості.
Ще одна карколомна аварія сталася за межами Києва. ДТП забрала життя одразу двох людей. Причина – лобове зіткнення легковика ВАЗ та позашляховика «Хюндай». У «Хюндай» їхала ціла родина – батько, мати та дитина. Як раптом на зустрічну смугу вискочив ВАЗ, розповідають очевидці. За попередньою версією, саме водій легковика не впорався з керуванням. В салоні старенького ВАЗу їхали троє молодих людей. Усіх в тяжкому стані забрали до лікарні. Згодом з'ясувалося, що водія та одного з пасажирів врятувати не вдалося.
А це вже Одеса. Тут лише диво врятувало людей від трагедії. Серед білого дня водій мікроавтобусу не впорався з керуванням та не втримав машину на дорозі. В результаті маршрутка з пасажирами перекинулась. Остаточні причини аварії наразі з'ясовують фахівці. Свідки ж припустили, що причиною ДТП могла стати несправність буса. Без постраждалих тут не обійшлося. П'ятьох пасажирів забрали до лікарні.
Чоловік, який ховається в кущах, порушник правил дорожнього руху, зазначають очевидці. Події автопригоди розгорталися як у справжнісінькому трилері. Водій «Тойоти Кемрі» попередньо не впорався з керуванням та спочатку врізався у паркан. Потім машина відскочила у стовп, але це ще не все. Водій швидко вибіг із автівки, перестрибнув через паркан та побіг ховатися у густі кущі. Шукали втікача як патрульні, так і небайдужі люди. І врешті-решт знайшли. Коли водій пройшов тест на алкоголь, стали очевидними причини його загадкової поведінки. Як з'ясувалося, за кермо чоловік сів на підпитку, а коли потрапив у ДТП, не знайшов кращого варіанту, аніж просто втекти.